Визирський ставок є улюбленим місцем відпочинку для жителів села, а особливо для рибалок. Директор комунального підприємства «Визирське джерело» Олексій Богданов дуже довго виношував ідею збільшити кількість та різноманіття видів риби у ставці, додавши туди різноманітного малька. Реалізувати задум не вдавалося через певні логістичні перепони.
Была проблема найти, где это взять, и главная проблема была в логистике. То есть как доставить эту рыбу живую к нам в Визирку. Но, слава богу, 21 век, как бы я нашел в Киеве питомник, которые доставляют новой почты. Они пакуют рыбу малька живого в кульки, потом заматывают ведра и ведрами отправляют с кислородом, с водой. То есть он приходит абсолютно живой, сутки идет новая почта, ну, доставка. Поэтому эта проблема, то есть логистика решилась само собой, как бы, и поэтому мы заказали.
Реалізувати задум Олексію Богданову допомагали члени команди розвитку та співробітники підприємства. Разом з директором КП вони, як то кажуть, скинулися грошима і на загальну суму 7 тисяч гривень придбали малька для кількох видів. Коли заказ було доставлено, мальків випустили у Визирський ставок.
Мы запустили 500 особей, 500 штук, 300 из них это карп, 100 толстолоба и 100 амура. 500 мальков, да, объем ставка больше 18 гектар, на такую площадь это очень мало, и там достаточно еды для такого количества рыбы.
На наше питання, чи заплановані такі акції у інших населених пунктах Визирської СТГ, Олексій Богданов відповів, що якщо у жителів, а особливо рибалок того чи іншого села, де є ставок, виникне бажання самотужки заповнити водойму мальком, він буде тільки за. Головне, що комунікація з постачальниками малька вже налагоджена.